Мир Божий, дорогі друзі, подяка Господу за прожитий день, за те, що Він нас благословляв, за те, що Він нас охороняв. І сьогодні ввечері ми можемо подякувати Господу і пороздумувати над Його Словом. Хочеться з вами поспілкуватися на таку тему «Воля Божа і плани людини». Якщо так подумати, людина створена по образу Господньому. І людина повинна і має бажання виконувати волю Господню. Але що нас розділяє? Нас розділяє гріх. І часто плани людини зовсім не відповідають критеріям волі Господній. До прикладу, ми згадаємо з вами історію, яка записана у Старому Заповіті про царя Валака і про Валаама. Які плани були у царя? Він хотів проклясти ізраїльський народ, тому що він не міг його перемогти. І він запросив для цього великого пророка. Але Господь показував неодноразово пророку, що не роби це, тому що ізраїльський народ слухняний мені, я йому бажаю добра, щоб він був багаточисельним. Але що відбувається? Плани Валаама настільки великі, наскільки він хоче все-таки піти в гості до царя, відчути е, те все, що він хоче йому подарувати, і він все-таки один раз каже, залишіться слуги. Потім відправляє їх. Потім другий раз цар йому направляє більш таких вельможних слугів, більш шанобливих. І він каже, залишіться. І що Господь каже? Ти йди, але я буду говорити слово своє через тебе, через твої уста. Що відбувається далі? Ми добре знаємо цю історію, я буквально декілька слів ще згадаю. Він направляється до царя і три рази ослиця зупиняється. Що він робить? Він її б'є. На третій раз, коли він б'є її палкою, то що відбувається? Відбувається те, що він починає з нею спілкуватися, сам не розуміючи цього. І потім ангел Господній перед ним стає і каже, якби не ця ослиця, то я би тебе зміг стратити. І тоді він каже, все, я вертаюся додому. Він каже, ні, ти йди і будеш благословляти народ. Звісно, якщо ми будемо подивимось на майбутнє ізраїльського народу, то він неодноразово впадав у гріхопадіння, в розпусту, і за це отримав наказання. І ми можемо побачити, що якщо Господь має волю благословити людину, то ніхто інший не може завадити цьому, і ніхто інший не може проклясти.
Якщо ми звернемось до Біблії, то написані такі слова. В молитві «Отче наш», нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Нехай Господь поможе, щоб ми могли просити, щоб ми могли виконати Його волю. Згадаємо також приклад про те, як Ісус Христос, страждаючи за наші гріхи на Голгофському хресті, то які Він слова сказав? «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю, цю чашу, та проте не моя, а Твоя нехай станеться воля». І ангел з неба з'явився до нього і додавав йому сили. В той момент, коли Ісус Христос звернувся до Отця, що мені важко, Господь його залишив? Отець Небесний його не залишив і дав йому ангела. Це великий урок для нас. Коли нам важко, ми кажемо: Боже, я хочу Твою волю здійснити, але мені важко. Господь нас не залишить і дасть нам сили. Також написано у перше до Солунян, четверта глава, третій вірш. Бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти. Також п'ята глава, вісімнадцятий вірш. Подяку складайте за все, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі. І також цікаві слова я знайшов в Патріархі Пророки, написані: Його воля полягає в тому, щоб усі учасники великого плану спасіння стали його місіонерами. Друзі, давайте кожний день, кожний ранок і щовечора будемо просити у Господа: Боже, поможи, щоб я виконував не свої егоїстичні плани, а міг виконувати Твою волю, Твої бажання, і таким способом я зможу стати ближчим до Тебе, спасти свою душу і також стати гарним прикладом для людей, які оточують мене. Це моя молитва, це моє бажання. Нехай кожного з нас Господь благословить. Амінь.